Уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь п'ятнадцятого січня подав офіційне звернення до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, в якому омбудсмен наголосив, що до вступу в Європейський Союз потрібні заходи із мовної євроінтеграції. Про це повідомила прес-служба уповноваженого. Омбудсмен закликав, зокрема, розробити та затвердити державний стандарт із української мови як іноземної, забезпечити підготовку до інтеграції мови в різні сфери суспільного життя Євросоюзу, а також створити можливості для опанування української іноземцями. Більше про це будемо говорити далі. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Пане Тарасе, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Тарасе, розкажіть більше про ті заходи, які потрібно запровадити для захисту української мови на нашому шляху до Євросоюзу, а як це все має відбуватися?
В першу чергу хочу наголосити, що кожна країна, член Європейського співтовариства, має за честь користуватися своєю державною мовою як офіційною мовою Європейського співтовариства у діловодстві та документообігу. Україна фактично підтримана у питаннях початку переговорів про вступ до Європейського співтовариства, так само готується в різних сферах, в різних напрямках, тому питання реалізації дорожньої карти передбачає в тому числі і імплементацію мовних стратегій, які ми будемо використовувати з набуттям нашого членства в Європейському співтоваристві. Крім визначених параметрів, про які було вже сказано, мова йде і про особливий статус української мови, яка тепер буде і мовою міжнародного спілкування, тому що офіційно, офіційний статус української мови як мови Є С – це додатковий статус української як мови міжнародного спілкування. І це стосуватиметься, крім визначених сфер, звичайно, і багатьох інших. Я кажу і про освіту, і про транспорт, і про надання послуг, про охорону здоров'я, про військову сферу, про інші напрямки, які є не менш важливими. Хочу наголосити, що попередня робота проводиться, скажімо, починаючи з двадцять другого року ми увійшли до складу Європейської федерації національних мовних інституцій. Ми здійснюємо скринінг мовної політики, яку втілюють наші колеги з багатьох країн на континенті. Разом із тим, ми надаємо інформацію і про нашу активність в різних сферах. Хочу сказати, що протягом цього короткого часу мені вдалося поспілкуватися, і ми налагодили конкретні дії у взаємодії із надзвичайним послом із спеціальних доручень по взаємодії з закордонними українцями Мар'яною Бецою, спеціальним представником Світового конгресу українців в Україні Андрієм Шевченком. Днями відбулася зустріч із заступницею міністра закордонних справ Іриною Боровець, яка безпосередньо опікується питанням мовної інтеграції.
з надзвичайним повноважним послом України при Європейському співтоваристві Всеволодом Ченцовим, керівництвом Українського інституту, Міністерства освіти, Українського державного центру міжнародної освіти і іншими стейкхолдерами, які зацікавлені і, безперечно, будуть долучені до цього процесу. Тому це робоча фаза нашої євроінтеграції, але цей попередній етап ми повинні зараз проходити, і до того я, як уповноважений захисту державної мови, докладаю всіх необхідних зусиль.
Пане Тарасе, як Україна може створити можливості для опанування української мови іноземцями? А які конкретні кроки для цього потрібно зробити і що вже зроблено?
На цьому етапі, в контексті визначеної дорожньої карти, звичайно, ми повинні подбати про розвиток мовної інфраструктури і в Україні, і в Європі. В Європі мається на увазі, ми повинні забезпечити здійснення перекладів, ми повинні забезпечити друк словників, ми повинні забезпечити запуск іспитів на рівень володіння українською як іноземною. Це вступ до АЛЬТЕ, Асоціація з підготовки тест, тестів на визначення державної мови як іноземної, вступ до інших мовних інституцій, які гарантуватимуть нашу мовну євроінтеграцію. Це, звичайно, мережа мовних курсів українознавчих студій. Разом із тим, не забуваємо і про те, що це мова діловодства офіційних органів Європейського співтовариства, Ради Європи, інших установ, які здійснюють і реалізують європейську політику в кожній країні-члені Європейського співтовариства. Зважаючи на особливості категорії, запроваджених у Є С, єдність у розмаїтті, в Україні повинні бути створені аналогічні умови для інших європейських мов і в питаннях вивчення, і в питаннях сертифікації, і в питаннях отримання і надання відповідних послуг у різних сферах суспільного життя, основних, так би мовити. Тому, власне, про це ми і будемо говорити із нашими партнерами, які недавно стали членами Європейського співтовариства. Звичайно, це і тісна взаємодія з нашим представництвом України в Є С, ну і, звичайно, з урядом, який бере в роботу наші пропозиції, і думаю, що найближчим часом у нас відбудуться відповідні робочі наради, про результати яких буде повідомлено додатково.
Дякуємо, пане Тарасе. Будемо теж стежити за розвитком цієї ситуації. Ми спілкувалися із уповноваженим із захисту державної мови Тарасом Кременем.